Доброго дня, шановні громадяни. В Україні в квітні місяці закінчиться кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі дванадцятому році. Кампанія триватиме до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Поки що П'ятихат-, до П'ятихатського відділення Верхньодніпровського Д П І подано вісімсот шістдесят декларацій про доходи, що складає лише шістдесят один відсоток від загальної кількості декларацій громадян, які запо-, зобов'язані подати такі декларації. Наряду з цим кілька десятків мешканців району задекларували доходи за минулий рік більше десяти тисяч гривень. Право на податкову знижку задекларовано громадян, сто трьома громадянами П'ятихатського району. Звертаю увагу громадян П'ятихатського району на те, що П'ятихатське відділення Верхньодніпровської об'єднаної державної податкової інспекції, як і під час кампанії декларування доходів, як і всі податкові органи України, працює у робочі дні з дев'ятої до двадцятої нуль нуль, у суботу з дев'ятої до шістнадцятої години. Останній день подання декларації тринадцяте квітня дві тисячі тринадцятого року. Тож до кінця деклараційної кампанії залишилося шість днів, тобто ще час і можливості подати декларацію до першого травня дві тисячі тринадцятого року у громадян є, і кожен громадянин повинен виконати свій як громадянський, так і конституційний обов'язок. Наостанок хочу зазначити, що бажаючи подати декларацію через мережу інтернет, легко можуть це зробити за допомогою електронного сервісу е, декларування онлайн на інтернет-сторінці Д П С у Дніпропетровській області. Проте можливість подати декларацію до податкового органу поштою громадяни вже втратили, так як це було потрібно зробити до двадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Разом з цим слід зазначити, що податковим кодексом передбачена можливість подання декларації на податкову знижку громадянами до кінця дві тисячі тринадцятого року. Шановні громадяни, виконайте свій громадянський та конституційний обов'язок та подайте декларацію про отримані доходи за дві тисячі дванадцятий рік до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Дякую за увагу.